Міський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує населення громади. Заклад складається з одинадцяти амбулаторій, п'яти пунктів здоров'я та одинадцяти медичних пунктів тимчасового базування. П'ять амбулаторій – це міські амбулаторії, все інше розташовані на території нашої громади. Більше п'ятдесяти п'яти тисяч мешканців громади підписали декларації з лікарями та отримують медичну допомогу в межах первинної медичної допомоги. В закладі працює сорок п'ять лікарів. На сьогоднішній день практично всі лікарі мають можливість добирати пацієнтів та надавати цю медичну допомогу. п'ятнадцять структурних підрозділів нашого центру мають твердопаливні котли, тому в зимовий період часу вони опалюються дровами. Структурні підрозділи забезпечені генераторами, тому мають можливість безперебійно працювати для надання медичної допомоги. Починаючи з травня місяці, заклад уклав меморандум з гуманітарною благодійною організацією Humedica, яка допомагає нам на сьогодні обслуговувати найбільш віддалені регіони нашої громади для надання медичної допомоги. Це такий пересувний мобільний амбулаторний пункт, який має лабораторну складову, який має спеціалістів, надають консультативно-лікувальну допомогу. Також паралельно з цим для якісної медичної допомоги ми, починаючи з березня, використовуємо три аналізатора для роботи з кров'ю та шість аналізаторів аналізом сечі. Це зручніше для пацієнтів, скорочує час діагностичної процедури.
Скажіть, ми говорили про ФАП у селі Тимонівка. Собічі, наскільки я пам'ятаю, там ми домовлялися, що ми туди інтернет протягнемо.
В пункті здоров'я Собіч у нас забезпечений мобільним інтернетом. Ми проплатили його на рік, тобто медична сестра має можливість допомагати лікарю оформлювати направлення, рецепти. Там безперебійно це працює. В Тиманівці ми налагодили роботу лікаря щотижнево. Кожного вівторка лікар виїздить в Тиманівку, плюс додатково в деякі дні виїздить оця мобільна бригада.
Давайте домовимося, що в усіх ваших закладах без винятку до кінця року буде інтернет. Надійний, нормальний, щоб всі ваші працівники могли ним користуватися. Добре?
Добре.